Всім доброго дня! Сьогодні поговоримо про те, як створити бізнес-менеджер на Facebook, що це за інструмент і для чого він, власне, нам взагалі потрібен, так? Отож, давайте для початку перейдемо безпосередньо на Facebook, натискаємо. Нас перенаправляє відповідно на нашу особисту сторінку. Далі в лівому меню натискаємо на кнопку «Більше», гортаємо донизу та шукаємо Ads Manager, рекламний кабінет. До речі, як створювати особистий рекламний кабінет, можете переглянути, я в описі до цього відео закріплю, або десь по підкасті також можете перейти. Добре, поговоримо, що взагалі таке бізнес-менеджер. Бізнес-менеджер – це доволі просунутий інструмент для користувачів, а точніше для рекламодавців, які професійно використовують рекламні інструменти Meta Ads, тобто для таргетологів, фахівців з платної онлайн-реклами, які працюють на платформі Meta Ads. Що, власне, він нам дає? Розширені можливості, тобто, умовно кажучи, ми можемо створювати там додаткові рекламні облікові записи. По замовчуванню спочатку вам будуть доступні 5 або 3 або 5 рекламних облікових записів, в залежності від довіри до вашого особистого облікового запису, так? Ви зможете створювати безпосередньо там бізнес-сторінки, ви зможете створювати там пікселі, додавати платіжні дані безпосередньо до бізнес-менеджера, надавати доступ іншим користувачам, як через вкладку «Люди», тобто по пошті, так запрошувати їх, так через ID партнерства. Все це ми будемо розглядати в наступних відео, тобто буде відео про більш розширений функціонал, тобто огляд на цей інструмент, тому підписуйтесь обов'язково, щоб не пропустити, тому що я впевнений, що це вам буде корисно. Відповідно, там ми розглянемо більш детально всі нюанси, пов'язані з бізнес-менеджером та як взагалі його ефективно використовувати. Отож, перейдемо безпосередньо до його створення. Нам необхідно перейти в ліву частину, відкрити усі інструменти та знайти налаштування кампанії. Ми шукаємо блок «Керувати» і бачимо тут внизу налаштування кампанії. Так, натискаємо на нього. Тож, як ми бачимо, мене перенаправило на безпосередньо створення кампаній. Як ви можете спостерігати, у мене тут декілька кампаній, у вас, скоріш за все, не буде жодної, тому що ви перший раз створюєте, так? Сюди ми можемо переходити, якщо ви додані в декілька бізнес-менеджерів, ви можете, відповідно, вибирати між ними і заходити в той, що вам необхідний, так? Нам наразі необхідно створити бізнес-менеджер, тому ми йдемо до верха і натискаємо на кнопку «Створіть компанію». Так, натискаємо. Відповідно, завантажується поп-ап вікно, де нам пропонують створити портфоліо кампанії «Бізнес-менеджер». Так? Отож, перше, що нам необхідно ввести, це назву нашої кампанії, так, де вона буде відображатися. Давайте я введу. Чудово, я ввів назву своєї кампанії, воно, в принципі, буде відображатися у вас всюди, де ви будете заходити, і ви будете бачити профіль, що це ваша кампанія, заходити. От, і також люди, які ви будете додавати, вони також будуть це бачити, і в партнерські доступи також вони можуть бачити ім'я вашої кампанії. Тобто, так. Далі необхідно, відповідно, заповнити ім'я, у мене воно по замовчуванню підтягнулося з мого профіля.
Відповідно, нам необхідно ввести нашу робочу електронну пошту. Це дуже важливо, тому що всі будь-які певні рекомендації, повідомлення тощо, тощо, і особливо, що критично, це лист для підтвердження, буде надходити саме на цю електронну пошту, яку ви зараз сюди відповідно пишете. Давайте я опишу свій адрес електронної пошти. Адрес електронної пошти я ввів, і далі, що нам необхідно, це відповідно натиснути на кнопку «Надіслати». Натискаємо. Очікуємо. Так, чудово, обліковий запис створено. Для того, щоб підтвердити і отримати повний доступ, необхідно натиснути на посилання, надіслане на пошту. Натискаємо «Готово». Чудово, нас перенаправлено безпосередньо на наш бізнес-менеджер. Натискаємо розділ «Налаштування кампаній». Так, чудово, ми створили свій перший бізнес-менеджер. Надалі ми будемо пізніше розбирати весь функціонал, тобто користувачі, що ми можемо робити, додавати людей, партнерів тощо, так, сторінки, які ми можемо створювати, рекламні облікові записи, відповідно далі джерела даних, тобто пікселі, набори офлайн подій, запити тощо, тощо. Тобто абсолютно це все ми розберемо в наступних відео. Тому, до речі, обов'язково підписуйтесь, я впевнений, що вам буде цікаво і буде багато корисного контенту. А на сьогодні, в принципі, на цьому все. Я думаю, що досить все легко, не повинно у вас виникнути якихось певних труднощів. Якщо ж вони будуть, то обов'язково пишіть відповідно в коментарях. Намагаюся всім відповісти і підписуйтесь, до речі, на телеграм-спільноту. І до нових зустрічей!